Російські терористи продовжують атакувати мирні міста та села. За інформацією повітряних сил, у ніч на 31 липня Росія атакувала Україну керованою авіаційною ракетою Х-59 із повітряного простору окупованої Херсонщини та 89 ударними безпілотниками типу «Шахед». Варто зазначити, що це одна із наймасованіших атак ударних БПЛА. Таку ж кількість шахедів ворог застосував у новорічну ніч 1 січня 2024 року. Як тоді, сьогодні українська протиповітряна оборона вистояла і успішно відбила масовану атаку ворожих безпілотників. Також було збито керовану авіаційну ракету Х-59. Загалом повітряна тривога на Полтавщині тривала понад 10 годин. Мешканці області могли чути роботу протиповітряної оборони. Завдяки зусиллям наших захисників неба влучань на території області не зафіксовано. Дякуємо силам оборони за захист. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.